Привіт всім! Мене звуть Анна. Вітаю на моєму каналі. Ми трохи переїхали. Чому трохи? Бо переїхали не назавжди, а тільки переїхали я і з молодшим сином. Приїхали ми в Китай до чоловіка. Старші діти залишилися в Україні. І я вже за ними сумую. Чому приїхали? Бо з'явилася змога, і зараз в Україні дуже поширені обстріли. І це емоційно дуже впливає на сина з його болячками. То ми вирішили так дуже поспішно приїхати і облаштуватися тут. Сподіваюсь, що в нього заспокоїться нервна система, перестане він лякатися, боятися. В общем, життя таке, все змінюється, і ми змінюємося, підлаштовуємося під різні випадки. Життя триває. Я знову в Китаї. <laughs> Останній раз ми були зі старшими дітьми тут 11-го року. Це я повернулася сюди 14 <laughs> років по тому. І воно дуже тут все змінилося, не так, як було. Перше, що змінилося, це банківська система. <laughs> Я не можу розраховуватися тут жодною моєю карткою. Тут майже не ходять готівка, тільки оці штрих-коди. Так що я ходжу тут хвостиком за чоловіком, і він мені скупляється. <laughs> Раніше було простіше. Підеш на ринок з готівкою, все купив, що тобі хочеться. Із їжі, із побуту якогось. Я не дергала цим, не задовбувала чоловіка. Він просто приходив, в мене на все готове. А зараз, навпаки, без нього я нічого тут не можу зробити. І це дуже незручно. <laughs> Такі прості речі, як піти купити води, це майже неможливо тепер зробити з моєю кредитною карткою. Погода тут дуже спекотна і парка.
У мене волосся прям, кульбабка стала, вона дуже так реагує на вологість. І оцей стрекіт, який ви слухаєте зараз на фоні, це цикади. Вони тут такі гучні, я просто глохну. <laughs> І це враховуючи, що в мене всі вікна закриті, і воно так все слышно, це треба якось звикнути до цього стрекіту. Ми вчора гуляти ходили, і там чоловік ловив таких оцих от цикад, вони такі здорові, з крилами. Я їх вживу ніколи не бачила, тільки чула. А вчора ми гуляли і так нам пощастило побачити. І це, звісно, як вони тут гучно стрикочуть, це дуже на нерви діє. <laughs> Але треба звикнути до цього какофонії цієї повсякденної. Тільки вночі трошечки вони вчухають, а так, це жесть. Треба звикати. Поки прикраси не роблю, я ще адаптуюся тут в середовищі цим, трошки вишкрібаю квартиру чоловіка, бо він тут жив 6 років холостяком. І я все під себе підлаштовую, і це дуже довго. Мені треба облаштувати себе ще місце, де я буду робити прикраси. Я привезла з собою трошечки матеріалу. І тут буду шукати по ходу ділу в Таобао <laughs> якісь ще матеріали. І теж це все на чоловіка капає, бо я сама тут нічого купити не можу. І це мені дуже, ну, зрозуміло, напрягає. Їхали ми, летіли дуже довго, десь 1,5 суток. Малий мені вишкрібав <laughs> всі нерви, <laughs> іменно вишкрібав, тому що він ніколи так довго нікуди не летів. Нам пощастило, що ми взяли квитки на нічний рейс. І він просто ці 10 годин майже весь час проспав. Ось, якщо це, то я б не знаю, що я з ним зробила в цьому літаку.
Ось, бо це теж для нього стрес, ці переїзди, перельоти. Але витримав, зараз відсипається. Я трошечки записую вам відео, поки він спить.
Ціна.
Вивчаємо територію поблизу. Я трошки тут плутаюсь, де тут ліво, де тут право. <laughs> Тому що тут можна кругами ходити і зайти не туди, куди треба. Ми вчора, чоловік пішов на роботу, і ми самі пішли в парк. Ми там заблукали, але дуже такий знайшли озеро там таке з ліліями, дуже красиво. Зараз покажу.
По дорозі зустріли китайську родину. Вони були з сачком, а я подумала, що вони туди йдуть, куди нам треба. І ми гуськом пішли за ними, бо заблукати там дуже просто. Далі ми вже пішли самі. Надо ж якось територію розвідувати. І натрапили на чорних лебедів. Тут їх, до речі, багато. І вони з дитинчатами. Їх тут підгодовують усі. Дивіться, яка краса. Це неймовірно.
І врешті-решт ми заблукали. Ми десь годину ходили, <laughs> шукали вихід. Нарешті вибралися, йдемо додому.
Живемо ми біля Шанхаю. Тут постійно чуєш літаки біля цього аеропорту Пудонга. От вони тут завжди як цикади літають. Так що будете їх теж дуже часто слухати <laughs> і чути. Ми живемо на острові. Це острів. Мені він дуже нагадує острів, на якому я виросла в Херсоні. Він так і називається мікрорайон Острів. І мені тут дуже нагадує, дуже-дуже нагадує от моє дитинство. І таке ностальгія <laughs> по Херсону, по минулому життю. Тут навіть така ж сама система, як от у нас на острові в Херсоні була. Типу зелена зона, самий чистий район, але біля цього району, на цьому острові, <laughs> є промзона. Ну, ви розумієте, який грін-зон з промзоною. Це такі <laughs> речі несумісні, але як вони тут уміщаються. Ну, от один в один мій острів. <laughs> Дуже нагадує, оце даже концепція оця зелена зона з промзоною. І головне теж будівництво кораблів. На острові у нас теж був судобудівний завод. І тут теж вони є. Співпадіння? Не думаю. <laughs> Це, напевно, у нас така доля. Вона завжди з нами. Отже, живемо ми тут теж такі, як в Україні є ЖК-комплекси з такими будиночками гарненькими. Покажу, <laughs> подивитись. Життя тут таке, як усюди. Своє китайське, нічим не відрізняється від інших. Єдине, що відрізняється від Китаю 11-го року, тут дуже багато машин, іменно в ЖК.
І цих велосипедів, мотоциклів, ну, оцю от мішуру. Я таке тільки бачила, настільки їх багато бачила тільки во В'єтнамі. Тут дуже це змінилося, майже у кожного є оцей мотоцикл. <laughs> І він їздить <laughs> завжди не куди ти треба. Треба завжди дивитися, щоб на тебе не наїхали. І це з дитиною дуже лячно. Я завжди боюся, щоб він кудись не натрапив, бо він іноді не дивиться, куди він йде. Тут треба пильнувати обидва ока, щоб він десь на нього хтось не наїхав. Це незручно, <laughs> як для мене, для України, де багато місця для пішоходів, і на тебе ніхто не наїжджає. Тут такого нема, і треба звикати.
Там, де стоять машини, повинні ходити люди. А дорожка, яку йду я, там ходять велосипеди і їздять мотоцикли. Ну, дуже незручно. Це наш ЖК. Тут є спортмайданчик, але для дітей нічого я поки що не знайшла. Будемо іще ходити по ЖК комплексу, я ще тут не розібралася. Все, дійшли додому, можна відпочити.
На сьогодні все. Пока-пока. До нових зустрічей!
Перша страва приготовлена в Китаї. Креветульки обожнюю.